Вітаю, ви на каналі TVi. Окрема думка в прямому ефірі. Олександр Положинський, наш гість сьогодні. Я хотіла би сказати співак, однак з погляду на останні події, які розгорнулися в Україні, я можу сказати громадський діяч. Я вітаю тебе в нашій студії.
Доброго дня.
Ми стежили за всім, що відбувалося на каналі TVi в прямому ефірі. Тримав інформаційний марафон. Ми розповідали про все, і ми поплатилися цим, тому що, як ти знаєш, з кабельної мережі вимкнули канал TVi. Я не знаю, чи дивляться нас все ще в Києві, я сподіваюся.
Я, я думаю, що варто зараз попросити всіх глядачів, які мають доступ до інтернету, розповсюдити цю інформацію, щоб люди, які не мають можливості дивитися по телевізору, дивилися в інтернеті. Є, є ж сайт, правильно?
Насправді, я, і я думаю, що нас підтримують ті люди, які хотіли би, дійсно хотіли, а не грали в ці зміни, як це зараз робить влада і опозиція.
Угу.
Але ризик в тому, що коли понад мільйон людей вийшли на народне віче, а за оцінками е, деяких джерел з ес бе у навіть це було понад мільйон людей,
Угу. Угу.
ніхто не сподівався, та? В дві тисячі четвертому році не бачили такої кількості людей, які сподіваються лише на власні сили і вірять лише в власні сили. Те, що відбувається сьогодні, чи можливі ці зміни, чи ця гра буде продовжуватися? Тому що ми говорили з тобою, що це скидається на те, що є якийсь сценарій, за яким діє і опозиція, і, і влада, і, і, на жаль, насправді ніхто не хоче вирішити це протистояння на користь українців, які готові захищати свої інтереси. Чи ми помиляємось?
Ну, на даний момент можна говорити про те, що, що очевидно. Очевидно, що вже більше трьох днів минуло з того моменту, як влада продемонструвала свою жорстокість і свою готовність вести з громадянами не діалог, а вирішувати питання з позиції сили.
І що я би...
І, і за ці три дні, за ці три дні е, опозиція жодного разу не дала конкретної відповіді, що і як вона збирається робити.
Так. Угу.
І, звичайно, що ці, ці е, факти свідчать про те, що громадяни почуваються розгубленими. Ті люди, які готові брати участь в акціях протесту, готові боротися за зміни в країні, вони чекають від лідерів опозиції конкретики. Ми робимо це, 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 так і так і так. Цього всього немає. Я коли е, зібрався в цей перший мітинг на Михайлівській площі, мав можливість е, виступити з трибуни, мав доступ до мікрофону. І е, тоді я, я, я сказав в своїй промові, що в мене до опозиції на даний момент є три основні якби, питання. Найпростіше питання. Якщо ви кажете, що ви опозиція і що ви здатні щось зробити, забезпечте банальне озвучення цієї акції. Вони цього так і не зробили, акція озвучувалася фактично там власними силами. На Майдані Незалежності зараз нібито поставили озвучку сцену, але ну, на, я не, не уявляю, хто міг додуматися взимку ставити сцену не накриту. Ну от ніби, ніби і зробили, але якось от, от все одно неправильно, є питання. Друге, друга була вимога Ну, не вимога, так, ну, мої питання, моє бачення. То, що е, опозиція не повинна е, спілкуватися, не вести перемовини з владою, якщо ми вважаємо їх злочинцями. Якщо вони злочинці, і якщо ми так вважаємо, то ми з ними говоримо лише ультиматумами. Ми вимагаємо, а не домовляємося. Я так вважаю. Цього зараз поки що теж непомітно. Є спроба знайти якісь варіанти, щоб хоч якось створювати від...
Ну, політика це, це складна дипломатія, та, і на мові ультиматумів не одна країна світу не веде перемовини.
видимість. Я розумію, я розумію. Я розумію, але, але ну, у нас, у нас е, така ситуація, що по-іншому не вийде.
Однак ми...
Ну, ну, ну як от, як от можна, якщо, якщо людина демонструє, що вона плювати хотіла на мирні акції, на, на точку зору своїх громадян, якщо вона плювати хотіла на те, що там діти, що жінки, е, пенсіонери, що вони сплять зараз, вони нічого поганого не роблять.
Угу.
Вони просто відпочивають, хтось співає, хтось е, танцює, хтось спить банально. Приходити їх оточувати, бити кийками, не гумовими кийками, а, а тими, які реально травмують, е, проламлюють черепи, ламають кінцівки.
Ну, і, власне, влада не зробила ніяких висновків, тому що сьогодні під час виступу в парламенті прем'єр Азаров сказав, що ми протягнули вам руку, якщо зустрінемо кулак, у нас сил достатньо, і це можна трактувати.
Я перепрошую, ще, ще. А де, де в чому це проявляється простягнення руки? В тих нескінченних колонах міліціонерів, які зустрічають всюди мирні акції протесту. Оце називається простягнута рука.
Ну, прем'єр вважає, що він продовжує працювати заради стабільності в, в Україні.
А, ну, ну ми вже звикли до цієї стабільності. Я закінчу про, про, про три.
Так-так-так.
І третє, і я вважаю, що це на даний момент, мабуть, би най, найголовніше і було би найбільш показове. Якби е, нарешті три лідери опозиції домовилися, хто з них головний і хто з них готовий взяти на себе всю відповідальність. Зрозуміло, тут теж починається політика, дипломатія, а людям це не подобається. Люди чекають конкретики і чекають, що хтось наважиться на те, щоб брати відповідальність на себе.
А це правда, що от ти, ти в вирі подій був, та, весь цей час, і, та...
Ну, я десь в вирі, десь, десь я пройшов повз вир подій.
Так, ну і однак ти спостерігав за настроєм людей, які щиро вийшли підтримати свої європейські прагнення. А оця політична риторика і заклики, які мали присмак політичний, як реагували люди, чи вони підтримували політиків, які грали на цьому?
Ну, мені здається, що зараз більшість людей е, перебувають десь на, на межі розчарування. В одних це е, розчарування пасивне, типу, ну все, знов нічого не вийшло, я пішов додому спати, більше ніколи не вийду і так далі. Е, в інших це розчарування активне. Так, все, на цих нема що сподіватися, Треба щось робити самостійно, і е, я себе теж відношу до цих людей.
Угу.
Я е, постійно кажу про те, що треба самоорганізовуватися.
Угу.
Не, не можна чекати від політиків, що вони зроблять за нас те, що повинні робити ми. Ми повинні організуватися в першу чергу для того, щоб е, не, не, не боротися поодинці, щоб нас просто банально поодинці не перебили. Бо ми бачили, як Беркут б'є. По троє налітають на одного. А якщо там десяток, то вже трошечки складніше. Якщо сотня, то ще складніше. Якщо ця сотня не розбігається, а, а тримається разом. Значить, перше – це взаємозахист і взаємодопомога, взаємопідтримка. А, а друге – це те, коли ми всі разом збираємося, коли ми всі об'єднуємося в одну велику силу, то до нас уже має прислухатися опозиція. Поки що ми, поки що ми ще делегуємо їм повноваження представляти інтереси е, протестантів.
Але час коли може бути цей вичерпано?
Він може бути вичерпаний в будь-який момент. Події зараз розгортаються настільки швидко, настільки неконтрольовано, стільки разів все перевертається з ніг на голову і, і міняє напрямок.
Угу. От дивина в тому, що люди, які вийшли на Майдан, на Європейський Майдан і на Народне віче, ну, напевне, що вони сподівалися, що поруч будуть політики, які їх підтримують. Ми знаємо, що їх не було в ніч, коли вони хоча б якось захистили да, людей, які перебували, їх не було. А я хотіла би продемонструвати фотографії того злощасного бульдозеру, який, власне, сам Положинський зупиняв. Чи були там, чи були, чи були там політики, чи були там лідери опозиції?
Ну, не зупинив ще.
Чому там зараз от Положинський захищає людей, як, власне, людей, які прийшли на Народне віче, цей бульдозер він міг просто згорнути?
Ну, там найбільша небезпека була те, що якщо, не дай Бог, я не знаю, що там за людина сиділа за кермом того бульдозера. Я не знаю, хто це, не знаю, звідки він взявся, на кого він працює, чиї інтереси представляє там. Але я впевнений, що якби той бульдозер таки пішов на цих е, солдат, призовників, е, солдат, які несуть строкову службу, вони не за власним бажанням, вони просто, ну, змушені. Їх не питали, хочете ви, не хочете.
Угу.
Вони прийшли на призовний пункт, їм сказали, все, внутрішні війська, там будеш служити. І він служить, бо він зобов'язаний служити. Так от, якби от когось із цих солдатиків просто би переїхали на смерть. Що б, що би це е, дало е, нашій акції протесту? Нічого, жодного плюса. Ми би нікого цим не налякали, ми би всім показали, що е, насправді наша акція протесту нічого не мирна, а дуже навіть кривава. І, і на, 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 на те, що нас побили там дубцями, ми відповіли тим, що переїхали солдатика гусеницями там.
Угу. Ну і, власне, та, і це було на совісті людей, які вийшли.
Ну, і головне, що це би розв'язало владі руки для застосування будь-яких силових сценаріїв, що завгодно, з розстрілами на нібито на місці злочину, посилали би е, групи своїх власних мародерів розбивати вітрини магазинів, грабувати людей на вулицях, а потім би під це діло розстрілювали прямо на місцях, би ні в чому не повинні.
І, можливо, навіть, та, і, можливо, навіть... Так. Ми продовжимо.
Цілком можливо допустити такий сценарій.
Ми, ми, ми ще поговоримо про деякі варіанти сценаріїв одразу після реклами на каналі TVi. Дякуємо за довіру до нашого каналу. Залишайтеся з нами. Окрема думка повернеться в цю студію зразу після реклами. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Ви на каналі TVi. Олександр Положинський наш гість сьогодні. Ми згадуємо події, які передували всім цим ну, кривавим подіям насправді, тому що ми не можемо з легкістю про це тепер згадувати, тому що ми все маємо зробити задля того, щоб цей сценарій не повторився. Ми бачимо, що насправді не можна виключати все ж таки силовий сценарій розв'язання конфлікту, який виник цієї політичної кризи, яка виникла. Але чому ми згадуємо дві тисячі четвертий? Тому що насправді всі ці сподівання, які ми покладали на Ющенко, та, на Тимошенко і на решту команди, яка стояла тоді на Майдані, вони навчили нас, що не можемо розраховувати і уповати на цих людей, ми маємо розраховувати на, на самих себе. Чому не сприймають люди політичних гасел? Зокрема, ми згадували Турчинова, який кричав Юлі волю, і не було ніяких відголосків у натовпі, тому що люди розуміють, що а, вони не хочуть політичної вендетти. Якщо зараз сидить Тимошенко, то не виключено, що за, за часів президентства, скажімо, Тимошенко сидів би Янукович, і, і, і ця вендетта продовжувалася. А люди хочуть жити, хочуть радіти е, життю в вільній європейській і незалежній країні. І це означає, що а, зараз надзвичайно слушний момент для того, щоб з'явилися нові лідери, люди, які готові відповідати за власні вчинки, за свій народ і взяти цю відповідальність за майбутнє України. Є зараз такі люди серед громадських діячів, і наскільки ти відчуваєш цю відповідальність, тому що коли ти з'являєшся і всі інформаційні агенції поширюють цю фотографію тебе, звичайного хлопця, який зупиняє бульдозер, хтось це використовує на, на свою користь і каже, що от Положинський був цим провокатором. Це, це неабияке випробування все, що відбувається.
Ну, ясно, що це все непросто. Я цей тягар на собі дуже сильно е, відчуваю. І от, е, навіть через ці емоції і переживання навіть там, ніч не зміг заснути. Просто я, я страшенно хотів спати, а заснути не міг. От, власне, в ніч з неділі на понеділок. Просто через те, що я от відчував, як це все на мене тисне. Ну, зараз вже трошки адаптувався і розумію, що ну, цей е, тягар відповідальності, він надзвичайно тяжкий, з ним дуже складно справлятися, але ну, ти вже не можеш його відкинути, ти не сам його вибирав. Ну, насправді, от там от, біля того бульдозера я був не один, нас там була ціла група осіб, і причому ця група була не організована, вона виникла спонтанно, просто кожен робив те, що він вважав за потрібне. І так само я сам не вилазив на той трактор. Вони просто виставили туди, тому що, можливо, я найбільш там впізнаване обличчя був, і було сподівання, що саме мене хлопці зможуть послухати. Бо насправді там же ж були Хлопці, ну, до яких я особисто маю величезні симпатії, я, я цих хлопців вважаю своїми однодумцями. Більшість там е, людей були саме такі, з якими я би хотів боротися за Україну. Але е, е, там були провокатори, я в цьому переконаний на сто відсотків. І більше того, е, е, я хочу сказати, що головна небезпека полягає навіть не в тому, що провокатори робили свою справу, а те, що лідери опозиції та їхні штаби не передбачили таку можливість, і вони просто не, не знейтралізували цих провокаторів. Їх легко було вичислити. І я впевнений, що в кожному штабі, кожної партії є люди, які могли би це зробити і просто прибрати їх, і тоді, можливо, можна було би знайти діалог із тими людьми, які хочуть щось робити, не чують конкретно плану дій і вибирають той план дій, який от їм здається е, найбільш ефективним, і який вони здатні реалізувати, тому що вони просто більше нічого не вміють. Вони вміють воювати, і вони за це беруться. От. А що стосується більш там широкого руху, то, звичайно, зараз іде величезна громадська е, ініціалізація. Проявляються окремі громадські лідери, о, о, збираються окремі громадські групи. Вчора одна така група активних молодих людей, переважно молодих людей, там було кілька старших чоловіків, але переважно це була молодь. І я вже порівняно з ними вже почувався таким трошки напівпенсіонером. І вони мене туди запросили і обговорювали ситуацію в країні і, і, і перспективи, куди рухатися, що треба робити, до якої України ми прагнемо. І це все витворилося в те, що, ну, можна сказати, вчора народилася така громадська ініціатива, яка на даний момент називається «Лобі Майдану». Що це мається на увазі? Є оця ініціативна група, яка відкрита, вона не є закрита, це не якийсь там лобійський закритий центр, це відкрита громадянська позиція. Ми намагаємося об'єднати різні громадянські групи, ініціативи співдружності, запрошуємо якихось громадянських активістів, запрошуємо просто пересічних громадян, які хочуть щось робити, можуть щось робити, готові пропонувати якісь там свої ідеї. Зараз створюється для координування дій інформаційний центр на Майдані. І головними напрямками роботи, оце лобі Майдану, бачить не нейтралізація чи там опозиція до опозиції, а навпаки заповнення тих пробілів в роботі опозиції, в роботі Майдану, які існують через якусь там неорганізованість, не, не вистачає часу там чи кадрів, допомагати організовувати життя Майдану, але разом з тим агітувати людей за межами Майдану, інформувати людей за межами України, пояснювати, що все залежить від нас, від простих громадян, а не від політиків. І головне – контроль за, за діями і висловлюваннями лідерів опозиції, е, моніторинг цього всього, щоб риторика не, не дуже сильно змінювалася, щоб ну, була чітка якась позиція. І при потребі цей контроль переростає вже в тиск. Е, хлопці, ви нам обіцяли зовсім інше позавчора. Вчора ви вже обіцяли ще інакше. Дивіться, ну, І якщо в певний момент е, ми розуміємо, ну і, і знову ж таки йде ця самоорганізація у цих е, сил взаємодопомоги, взаємопідтримки, про що ми говорили, говорили трошки раніше. Якщо в певний момент ми відчуваємо, що лідери опозиції втрачають контроль над ситуацією і нас, м'яко кажучи, зливають, тоді пробуємо перебрати вже ініціативу на себе, хоча б для того, щоб захищати всіх учасників спротиву від репресій, можливих репресій влади, а вони точно будуть, якщо ми зараз програємо.
Чим, чим може завершитися все це протистояння тут в Україні? Ми продовжимо одразу після реклами. Залишайтесь на каналі ТVi, це окрема думка. В окремій думці сьогодні Олександр Положинський. В режимі прямого ефіру, власне, ми стежимо і за новинами, не лише в прямому ефірі ми виходимо. Ну, а останні новини такі: Верховна Рада не змогла відправити уряд Миколи Азарова у відставку. Відповідне голосування відбулося у парламенті, як ви знаєте, сьогодні. А, ну і, власне, перед самим голосуванням лідер фракції Компартії Симоненко запропонував опозиції свій варіант проекту постанови про відставку уряду, де комуністи виписали свої претензії до Кабміну. Ну, це така гра, яка продовжується, про що ми говоримо. Власне, влада грає з опозицією, опозиція грає з владою, і вже, мені здається, ніхто не думає про український народ, який продемонстрував, що він готовий себе захищати. Але тут найстрашніше насправді, тому що якщо революція буде робитися на вулиці і на, на, на крові, як ми бачимо, а чи не вперше за часів незалежності ми стикнулися з такою проблемою, от який сценарій загрожує нам, і як цього уникнути, наскільки громадський рух в Україні тут може протистояти і владі, і, і зухвалості влади, і бездіяльності опозиції, я б так сказала.
Я думаю, що ну, насправді е, уникнути е, цього не, удасть, не, не вдасться е, з одного боку. Цього можна уникнути, якщо дві сторони хочуть цього уникнути. Поки що влада не демонструє бажання уникати е, силових методів е, вирішення питань. Що, була якась небезпека в тому е, студентському майдані для влади, для України, для інших громадян? Не було ніякої небезпеки. Сказати, що Беркут е, поламав руки, ноги і голови людям, які мирно спали тільки за те, що якась група людей активно там боролася з, з людьми в шоломах і кидала в них баночками з зеленим горошком, ну це сміх. Професіонал не вичислить е, ну, справжнього якогось там агресора е, в, з-поміж людей, які мирно відпочивають і е, просто там намагаються декларувати там свої прагнення, свої бажання.
Угу.
Я в це в житті не повірю. Що, я перепрошую, що беркутівець, який біжить на, на групу людей, не бачить, хто з них журналіст з телекамерою? І, і чисто випадково він розбиває телекамеру цьому журналісту?
Ніколи такого не було. Та тридцять журналістів постраждали, жахливі побої. Це, оце найстрашніше, тому що ніколи Не перешкоджав ніхто у такий супротив так, так, діяльності тут журналістів, ніколи такого не було. Ну, а що стосується подій в парламенті, після провалу відставки опозиція кинулася блокувати трибуну і президію Ради, але спікер встиг закрити ранкове засідання. Ну і тепер, відповідно до закону, цього року ініціювати відставку уряду Азарова вже неможливо.
Прекрасно.
Що це означає? Що Азаров буде працювати. Сьогодні президент не відмінив свою робочу поїздку у Китай, Янукович перебуватиме в Китаї з візитом. А влада буде демонструвати, що ми працюємо на благо країни, або буде вдавати, що вони працюють. І це буде означати, власне, те, що вже сказав прем'єр Азаров, якби ті люди, що вийшли на Майдан, дійсно хвилювалися за курс гривні, то вони би йшли і працювали, а не сиділи на Майдані. Ну, виходить, що ідіть, працюйте і далі сплачуйте непомірні кредити, податки, сидіть і мовчіть. Це так означає.
Ні. Це означає з точки зору тих людей, які вважають, що вони е, небожителі, що вони безсмертні і що вони вже все в цьому житті знають і все контролюють. Я вважаю, що е, люди, люди сильніші. Їм тільки треба зрозуміти, що від них залежить, що не можна дозволяти керувати твоїм життям. Що, що для того, щоб щось змінювати, треба об'єднуватися з іншими людьми і вимагати того, чого ти хочеш в своєму житті.
Угу. Я думаю, що влада буде вдавати, що насправді нічого не відбувається.
Вони вже вдають. Вони, я спілкувався з міліціонерами на Хрещатику е, в суботу зранку.
Угу.
Кажу, ну хлопці, як от ви взагалі, ну от ви ж люди в формі, е, ви люди, які захищаєте простих громадян.
Угу.
Як от ви ставитеся до того, щоб беркутівці бігали і просто ловили людей на вулицях і, і прямо там їх катували? Нічого такого не було. Я кажу, от дивіться, отут на Хрещатику купа телекамер.
Угу.
Стільки є відеодоказів того, що це відбувалося, а ви мені зараз кажете, що цього не було. Ну, раз було, значить, будуть покарані винні. Хто їх покарає? Начальство.
Угу.
От, от логіка.
Угу.
І е, це, я думаю, можна, можна е, перенести і на вищі ешелони влади. Що, що там пан Чеч, Чечетов казав? Ну, <laughs> це, це ж ялинка і ковзанка, це ж значно важливіше, ніж протести і, і, і здоров'я людей. Куди? Треба руки-ноги поламати тим, хто не дозволяє ялинку новорічну ставити. Всіх до стіни і розстрілювати.
Ну, ну тут що ми можемо спостерігати, що ця хвиля протестна, вона буде якийсь час тривати, коли вже настане повні, повністю розчарування та, в українців, а це можливо також. Вони чекатимуть мирно дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли зможуть переобрати президента.
І не буде ніяких перевиборів. Якщо, якщо ми зараз Не повалимо цю владу, все, можна ставити хрест на незалежній Україні, на правах е, громадян, на якихось шансах щось змінити.
Ну,
І, і хто там говорить про вибори, то я не знаю, той або е, тупий, або сліпий, або е, провокатор. Ну, не, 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 не дасть ця влада провести вибори. А якщо дасть, то це будуть нечесні вибори, не справжні.
щойно стало відомо, що Арсеній Яценюк кличе всіх на Банкову. Але за яких умов зараз люди можуть піти? Тому що, ну, ну та.
За Арсенієм Яценюком? Ну, я думаю, тільки, тільки в тому випадку, якщо Арсеній Яценюк і вся його партія, і його колеги по опозиції з усіма своїми партіями будуть іти попереду колони, будуть підставлятися там, не знаю, під кійки, під кулі, якщо вони будуть, під, під шумові газові гранати.
Чого не було.
От якщо вони будуть іти в, е, в колоні людей попереду, якщо вони будуть іти е, на бій там, з Беркутом, зі спецназом, з ким завгодно, з Януковичем, якщо Кличко його один на один викличе, Янукович погодиться, то це був би найкращий варіант, але Янукович, на жаль, не погодиться. От. Ну, от я думаю, це єдиний варіант, якщо вони самі підуть реально на барикади, а не так, як е, е, пан, пан, пан Яценюк е, проголошував м, перед тим, як у Верховній Раді голосували за цей мовний закон, та, Яценюк вийшов на трибуну і сказав: все, звідси не йдемо нікуди, оголошуємо безстрокову акцію протесту.
Донедавна вони. Угу.
Спустився з трибуни, сів у джип і поїхав. Що це за оголошення безстрокової акції протесту? Якщо ти оголошуєш, злазиш з трибуни, там ставиш намет чи копаєш окоп і сидиш. Отак я, я вважаю, якщо це безстрокова акція протесту. Ну, е, я думаю, що якщо, якщо нічого не вийде, то, то почнуться партизанські дії. Я знаю, що вже є групи людей, які, які вже розуміють, що їм назад дороги немає. Е, вони вже втомилися чекати від політиків, вони втомилися чекати е, компромісів. Вони просто будуть, е, ну, вибачте за, за страшне слово, але вони просто будуть вбивати. Вбивати кого зможуть. Зможуть вбити беркутівців, будуть вбивати їх.
Ну, ми...
Зможуть вбити когось представників влади, будуть полювати на них.
Ну, це найжахливіший сценарій.
Це, це страшно, я, я боюся навіть про це думати, але, але, я не можу, але я не можу закривати очі на те, що я бачу.
Та, ми будемо спостерігати. Та. Україна не, відкри... не, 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 не закрита від, від світу. Світ спостерігає за тим, що відбувається. От сьогодні стало відомо, що ситуацію в Україні обговорять у НАТО. Генсек Ради Європи їде до України, аби допомогти і сприяти все ж таки мирному вирішенню а, цього конфлікту, цієї політичної кризи, яка вже затяглася, на жаль, в Україні. Ви дивитесь, дивились окрему думку, і, власне, в цій програмі своїми думками і своїми сподіваннями сьогодні поділився Олександр Положинський, співак, який міг би працювати і своєю піснею, своїм словом зробити набагато більше, ніж він робить. Але, однак, бачите, яка риторика в нас сьогодні, на жаль, така трішки революційна.
Ну, на жаль, на жаль, зараз е, Перегляди, кількість переглядів на, на Ютубі за, за один день мого виступу з бульдозера, хоча це тільки маленький фрагмент того, що там відбувалося, в рази більше, ніж там перегляд найновішого кліпу.
На жаль, більше, ніж та, ну... Хоча ми розуміємо, що в Положинського насправді лише слово його, його зброя, і я дуже хотіла би, щоб ми використовували лише так, таку, таку, таку мирну зброю.
Я, я теж тільки, тільки за це.
Дивіться окрему думку на каналі ТVi. Завтра о цій же порі ми зустрінемось з вами і в цій програмі говоримо лише про те, що цікавить нас, українців. На все добре. Дякую надзвичайно. Ця програма сьогодні буде ще в повторі.
Тобі дякую, що запросила.
Якщо